Але це дійсно така ситуація, що ми продовжуємо жити в ілюзіях, ми продовжуємо жити в якихось міфах. Ми зараз з вами спілкуємося про те, в який спосіб ми будемо відновлювати Донбас. Причому ніхто сьогодні не каже, що ми допомагаємо агресору заробляти гроші для того, щоб він на ці гроші наймав найманців і вбивав українських громадян. Про що йдеться мова? Ну, по-перше, ми не припиняємо постачання російського газу через українську територію. 25 мільярдів доларів Володимир Володимирович Путін отримує за транзит свого газу від України. По-друге, ми сьогодні, 2 дні по тому, чи то вчора, Кабінет міністрів прийняв рішення про введення надзвичайного стану в енергетики. При цьому вже після того, як відбулася анексія Крима, наші керманичі відправляли вугілля на зиму в Крим. Вони його не відправляли ані во Львов, ані на Київський ТЕЦ. Вони його відправляли в Крим. Це я вважаю злочином сьогоднішнього дня. І для мене дивно, що ні генеральний прокурор, ні керівник МВС, ні керівник Служби безпеки взагалі на це не звертають уваги. Більш того, після того, як ми ввели ліміт на використання електричної енергії, ми сьогодні продовжуємо постачати в Крим електричну енергію. Ну це не то, що дивно, розумієте? Я взагалі не розумію, як це може відбуватися.
Ну, ми ж вважаємо Крим своєю територією, що Крим – це частина України, і там живуть наші громадяни.
Будь ласка, ви можете, пане Марічка, ми можемо вважати Крим своєю територією, а я ще раз наголошую, сьогодні Крим окупований. Ми сьогодні постачаємо електричну енергію в Крим не нашим громадянам. Ми постачаємо російським підприємствам, які доволі добре почувають себе в Криму, які забрали всі наші підприємства. Всі підприємства приведені з Криму, ми не отримуємо жодної копійки, не отримує бюджет України. Про що ми тоді з вами кажемо? А та система, яку виробили для постачання електроенергії, ну, вона дивує своїм цинізмом. Наша компанія «Інтеренерго», тільки вона має право постачати електроенергію за кордон. Так ось, в Крим постачає електроенергію компанія «Інтеренерго». Що це значить? Це значить, що ми признали юридично, що Крим є за кордоном.